Вони контролюють твоє життя, і ти не можеш рухатися далі. Буває таке відчуття, що страхи зупиняють нас і не дозволяють нам рухатися далі. Страх – це емоція, яку кожен з нас відчуває. Він з'являється, коли ми стикаємось з чимось невідомим або небезпечним. Природній механізм, який дозволяє нам виживати. Така є перешкода, що цей страх в нашому житті стає частіше перешкодою, заважає нам рухатися вперед і приймати важливі рішення. Ти хочеш змінити своє життя, але боїшся того, що щось піде не так. І в результаті просто стоїш на місці. І цей страх може замкнути нас у зоні нашого комфорту. Він змушує відкладати важливі кроки і не робити те, що може змінити наше життя, бо це нас лякає. Страх. Страх – це не ворог, це сигнал, це доказ того, що ти виходиш за свої межі звичні, рухаєшся вперед. Замість того, щоб боятися, прийми страх. Це твої нові можливості. Не треба чекати, коли страх зникне. Зроби перший крок, і ти побачиш, як страх почне втрачати свою силу. Ти почнеш відчувати себе сильнішим, і результати не забаряться. Наступного разу, коли страх спробує зупинити тебе, просто скажи: я готовий йти через це, я готовий змінювати своє життя. Не чекай, поки страх стане твоїм бар'єром. Крокуй через нього. Ти побачиш, як багато чого зміниться, як ви долаєте свої страхи.